Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, що життя продовжується в будь-якому сенсі, тому що, не дивлячись на те, що вже дев'ятий місяць Україна боронить свої кордони, життя в інших сферах і справді продовжується, і насправді це саме теж наближає нас до перемоги. Я про те, що сьогодні, якщо думаєте, що процес приватизації повністю зупинено, то це неправильно. Ну, можливо, процес приватизації рухається так, не так швидко, як би нам хотілося, і як це було б до війни. Але деякі процеси все одно там відбуваються. І, до речі, ті процеси, які зараз нам дуже-дуже необхідні, тому що це гроші до бюджету нашого, це орендодавці, які можуть допомагати нам теж підтримувати фінансовий стан країни. Отже, сьогодні є гарні новини, і з ними будемо ділитися, з нами буде ділитися Олександр Славський, голова регіонального відділення фонду держмайна по Одеській та Миколаївській областях. Вітаю вас, Олександре.
Вітаю.
І чи справді є гарні новини? Так, знаю, що ви дуже хотіли, щоб деякі території порту, ну, якщо говорити там в тому рахунку Іринійського порту, були орендовані, так?
Так. Ми працювали над орендою в портах. Нещодавно закінчилися аукціон з оренди в Ренійському порті там декілька днів тому.
Угу.
А ось сьогодні, прямо декілька хвилин тому, закінчились аукціони по двох площадках. Одна 2194 квадратних метри, інша 1450 квадратних метрів. І закінчились з рекордною ціною 5,5 мільйонів орендної платні на місяць за більшу площадку і 2,5 мільйони гривень оренди на місяць за меншу площадку.
Це дуже величезні суми, наскільки я розумію. Так?
Це дуже великі суми.
Це не І це ексклюзивна новина зараз наразі, так?
Це близько...
Про це ще ніхто не знає.
Так, ви перші. Ви перші.
Ми перші, які говоримо про це нашим глядачам.
Так. Це близько 2000 гривень за квадратний метр в одному випадку і 1700 гривень за квадратний метр в іншому випадку.
Так? Угу.
До цього, до військового стану, в минулому році, до прикладу, ці ж площадки здавались в оренду значно дешевше.
Угу. Угу.
За десятки тисяч гривень, а зараз за мільйони.
Це дуже цікавий момент.
Різниця в декілька порядків.
А з чим пов'язаний такий момент? Я так розумію, що війна все ж таки, ну, мабуть, не викликає величезної зацікавленості орендаторів, а виходить, що навпаки.
Ну, певні активи дійсно, там по певних активах знижена зацікавленість, але сільгосп склади або сільгосп там, потужності, або і логістичні потужності на Дунаї, вони зросли, попит на них зріс, ціна на них зростає неймовірно.
Угу. Угу. Угу.
Позавчора, здається, закінчився аукціон теж з рекордною ціною. Стартова ціна була близько там 50 тисяч гривень, здається, а фінальна 2,5 мільйони також.
Угу. Ого, нічого собі.
І це там величезні кошти для порту, такої орендної платні там не було ніколи.
Угу. Угу.
Зараз, бачите, попит робить дива і підвищує ціну на аукціон.
Можливо, це зерновий коридор? <laughs> Якимось чином впливає?
Це скоріше не зерновий коридор, а це тому що це на Дунаї, і в зерновий коридор входять порти Великої Одеси, великі порти.
Угу. Ну так.
Це скоріше те, що в судоходство в Дунаї в цілому взагалі просто працює без обмежень.
Угу. Угу. І не зупинялося, виходить, що так.
Не зупинялось, так.
Тобто це його ці обмеження не торкнулися, це дуже добре. Давайте будемо пояснювати нашим глядачам, куди йдуть ці кошти. Чи ці кошти поповнюють напряму державний бюджет?
Напряму в державний бюджет.
Тобто я не помилилася, коли сказала, що ми нашу фінансову ситуацію покращуємо ось таким чином, так?
З одного боку, так. Ну, перший пункт – це так, ми дійсно збільшуємо надходження до державного бюджету. Вони дещо просіли, якщо говорити про оренду, дещо просіли під час війни, оскільки доволі багато підприємців все ж таки закрилися, припинили свою роботу.
Угу, не працювали, так.
Близько 100 договорів ми розірвали від початку повномасштабного вторгнення, від 24 лютого. Тим не менше, ми працюємо над новими договорами, і ось це яскравий приклад. Здебільшого, до речі, закрилися, припинились договори оренди, що орендували до 200 квадратних метрів. Це офісні приміщення і магазинчики, такі невеликі.
Тобто це мілкі якісь, так?
Да, дрібний бізнес.
Ну, переважно дрібні бізнес, так.
Тим не менше, це суттєво для держави, так само, як і ці нові аукціони. Але це ще й можливість для підприємців наповно використовувати можливості порту щодо перевалки. Це означає, що там покращиться вантажообіг в тих портах, і це доволі добре.
Угу, угу, угу. Можемо говорити, хто орендатор, чи це не має значення великого насправді?
Поки що ні.
Так.
Це в будь-якому випадку там публічні прозорі компанії.
Угу.
Ми зараз проводимо перевірку.
Тобто це не якась закрита компанія, так, це не, тобто це всі зрозуміло, чим вони будуть, всім зрозуміло, чим будуть займатися, так?
Ні, ні. Ну, так, плюс-мінус.
Займатися напряму тим, чим має займатися Армійський порт. Стосовно інших портів, я знаю, що був певний час ви були зацікавлені, ми всі зацікавлені в тим, щоб і справді до інших портів теж була цікавість, що сьогодні по іншим.
Так, ми проводили ще до війни в минулому році, на початку минулого року, перевірку портів і знайшли доволі багато вільних площ. І працювали над тим, щоб здати їх в оренду.
Угу.
Початком повномасштабного вторгнення порти трохи припинили цей процес підготовки об'єктів в оренду, оскільки самі використовували їх на повну ці потужності.
Угу.
Але ось зараз, до прикладу, 22 листопада в нас запланований аукціон 44 тисяч квадратних метрів порту Чорноморськ, Чорноморському морському торговельному порту.
Угу.
І це величезна площадка, яка там достатня для того, щоб якась компанія перевалювала значні обсяги продукції.
Угу. Тобто вже, ймовірно, що всередині листопада ми вже будемо знати, так, як і буде працювати.
Да, потрохи, потрохи, бачите.
Треба ще й не забувати, що це і робочі місця. Насправді це дуже важливо, так?
Це робочі місця, це там люди, да.
Тобто це економіка, яка починає працювати, яка починає відроджуватися.
І люди, які заробляють, а ці люди, які заробляють, потім йдуть в магазинчики, витрачають ці кошти, сплачують за комунальні послуги.
Угу.
Це в будь-якому випадку гроші, які надходять до економіки. Це прекрасно.
Скажіть, чи під час війни правила оренди якось змінилися, сама процедура оренди?
Змінилось. По-перше, вона трохи спростилась. До прикладу, можна підписати договір оренди і всі документи електронним підписом. Змінився строк. Якщо до цього базовим строком оренди було 5 років, зараз ми мусимо здавати в оренду до кінця військового стану плюс один рік.
Угу.
Змінилися ще там дрібні такі бюрократичні історії, моменти, які покращили нашу здатність переварювати ці, ну, обробляти ці запити і робити це швидше,
Угу. Угу.
швидше здавати в оренду. Це, як на мене, суттєво покращує і ситуацію з орендою державного майна в цілому.
Угу. Скажіть, ми колись вже говорили з вами про те, що на початку війни усі були в такому ступорі і паузі, так? Ну, тобто багато хто от саме із дрібного, представників дрібного бізнесу, мілкого бізнесу, певно, що закрився взагалі. Хтось там перечекав так якийсь час і ось сьогодні запрацював. Я так розумію, що більш такий серйозний бізнес все ж таки залишився на ринку. Чи по-різному можна говорити, і це у різних сферах по-різному?
По-перше, по-різному в різних сферах. До прикладу, всі, хто перевалювали не зерно, вони так само і не можуть перевалювати зараз, там, до прикладу, вугілля або контейнери.
Угу. Ну так, той бік поки що повністю закритий і не...
Вони майже повністю закриті, лише там в Ранійському і Ізмаїльському портах відбувається ця перевалка.
Угу.
Ті, хто, до прикладу, там є цілі, цілі сфери, які просіли.
Угу.
Тим не менше, є і нові бізнеси, які відкриваються і запитують в нас приміщення щодо там відкриття нових промислових виробництв або офісів.
в оренду.
Серйозно, а сьогодні таке досить часто відбувається? Чи не можна говорити часто, але такі випадки є, як я
Ну, дивіться, звичайно, є люди, які виготовляють щось на потребу армії, і в цілому це теж бізнес, він заробляє гроші.
Угу. А, тобто підредагувалися, так би мовити, під війну, так? Під військові умови.
Так. Хтось виробляє там якісь уніформи, форму для військових, хтось виробляє якісь металеві вироби, ну і так далі.
Угу.
Так далі.
Угу.
Тобто економіка змінилась суттєво, економічна ситуація, тим не менше бізнес змінився і почав адаптуватись до цього.
Угу. Угу.
До прикладу, ось ми, якщо говорити про приватизацію, в нас відбувся один аукціон з приватизації, це приватизація акцій заводу «Оріон». І там у нас рекордна сума в 220 мільйонів. Ми до 9 числа чекаємо підписання договору, ну і для подальшого надходження цих коштів.
Угу.
І навіть якщо перший аукціон не відбудеться, якщо там людина, яка виграла цей аукціон, відмовиться, до прикладу, підписувати договір, ми бачимо значний попит.
Угу.
Там було декілька, там, 8, здається, учасників, які приймали участь і підвищували ставки.
Угу. Угу.
Тобто попит навіть на такі промислові майданчики зараз в Одесі є, він існує.
Угу. Цікаво.
Я вже пропонував вам поза лаштунками офісні приміщення на Івана Франка.
Так, <laughs> на Івана Франка, так, що це за офісні приміщення?
Це один з тих аукціонів, які не відбувались до цього, тому що не приходили учасники. 21 листопада наступний. І це там 660 квадратних метрів на Івана Франка.
Угу. Є над чим думати, так?
На Івана Франка, да, і стартова ціна вже 2,9 мільйони гривень, і вона буде знижуватись.
<laughs> Такий. Угу.
Це перший випадок проведення нами так званого голландського аукціону, коли почергово, поступово ціна буде знижуватись, і в будь-який момент ви, як учасник, можете сказати, я готовий купити за таку суму.
Угу. Угу.
І це і стане стартовою ціною для підвищення нагору.
Угу. Отже, класичний аукціон наш – це коли з низького до великої ціни, так?
Да.
А голландський варіант – це коли з високої.
Поступово знижується.
Тобто, а ставлять, ну, максимально високу із ймовірного, чи це може бути навіть фантастична якась ціна, яка там, можливо, нереальна взагалі?
Ну, стартова ціна залежить від балансової вартості або попередньої оцінки цього активу.
Як це працює? Угу. Угу.
Інколи балансова вартість, ну, захмарна, а інколи балансова вартість мінімальна і вже там купа учасників приходить, тому що бачать невелику стартову ціну.
Угу. Угу.
Але декілька в нас активів, в яких я бачу балансову вартість, і думаю, боже, ми ніколи не знайдемо покупця за таку суму, тому що це прям дуже дорого, навіть на мій погляд.
Це нереально сьогодні, так? Нереально. Угу.
Але, тим не менше, і той, і той аукціон завершується підвищенням ціни.
Угу. А що складається взагалі оця балансова вартість? Ну, я розумію, що це повністю оцінюють саме саму якусь структуру, да, яка там чи на продаж, чи це дуже такий суто такий дуже складний механізм, я зрозуміла.
Це дуже складний процес, який точно розуміють бухгалтери, бо це елемент бухгалтерського обліку, і він дуже складний, залежить від багатьох факторів.
Зрозуміло, тобто про це говорити так.
До прикладу, з об'єктами державної власності є доволі часто проблемою, що там остання оцінка відбувалася там 15 років тому.
Угу.
З того часу бухгалтери нараховують амортизацію і зменшують балансову вартість цього активу.
Угу. Угу.
І він по певних позиціях може, ця балансова вартість може бути нульовою або взагалі мінімальною. Там, в нас були випадки, де там за декілька гривень була стартова ціна офіс на Французькому бульварі.
Угу. Угу.
Звичайно, фінальна ціна на аукціоні була значно більшою, тому що тоді, коли ти бачиш там за декілька гривень офіс в декілька десятків квадратів, да, то дуже багато учасників провокує.
Це дуже привабливо виглядає, так? І це... Угу. Угу.
Бачите, законодавець заклав декілька механізмів визначення ринкової ціни.
Угу.
Основних з них це аукціон. В результаті аукціону ми отримуємо реальну вартість, тому що
Угу. Щось середнє між фантастично нереальним, реальним і насправді тим, за що можна купити чи орендувати, так.
якщо ви готові купити цей актив за таку суму, то це є ринкова вартість.
Угу.
Ринок, значить, так домовився.
Угу.
Якщо ця вартість буде низькою стартовою, то дуже багато людей захочуть прийняти участь в аукціоні, і ціна збільшиться до ринкової автоматично.
Угу. Все просто насправді. <laughs> Механізм дуже простий, так.
Так, доволі просто, тим не менше, є дуже багато складнощів і таких деталей, про які можна говорити в колі оцінщиків або в колі бухгалтерів, і дуже складно пояснювати в ефірі.
Угу. Ну, суто специфічні, зрозуміло, так. Вони насправді так не дуже цікаві, мабуть, там, пересічним громадянам. Так.
Так, дійсно.
Якщо говорити про порт, все ж таки хочу повернутися до цієї теми, тому що насправді, ну, для Одещини і взагалі для півдня порти – це просто, ну, такі кити, та, на яких базувалася взагалі економіка.
Да.
Всі розуміють, що з початком війни ці кити дуже похитнулися, і насправді сьогодні те, що відбувається, маємо лише зерновий коридор. Це тільки якась частина, якийсь відсоток суден, які можуть працювати. Всі інші працювати сьогодні не можуть. І ота кількість надходжень, яка була, вона, мабуть, значно скоротилася. Чи як це сьогодні виглядає?
Надходження від оренди скоротилося. По-перше, законодавець надав знижку для орендарів на державне майно. Ця знижка доволі істотна.
Угу.
І взагалі звільнив на март, квітень, травень, взагалі орендарів в Одеській області звільнив від сплати орендної плати.
Це на початку року цього, так, коли почалася війна, так.
3 місяці. Так. А пізніше надав знижку для якоїсь значної кількості орендарів потенційних.
Угу. Угу.
Тому орендна платня знизилась, якщо, здається, на 1.09 ми мали надходження трохи більше 100 мільйонів гривень. Це все одно найбільше надходження від оренди по Україні.
Угу.
Тим не менш, ми розраховували, коли планували свою діяльність, на втричі більше надходження по результатам року.
Угу. Але це у мирний час, коли планували у мирний час, зрозуміло, ніхто не розраховував на те, що ситуація так зміниться.
Подивимось. Звичайно, ми планували наприкінці минулого року. Да, звичайно. І ми не розраховували на такі знижки від законодавця, і, звичайно, ніхто не розраховував на військові дії і в Одеській області також.
Угу. Угу. Угу.
Тим не менш, порти, там, я бачу, як з відновленням там, зернового коридору, не відновленням, встановленням, здається, в серпні, порти почали рухатись. Ми всі з вами, якщо ви поїдете по Одеській області, десь знайдете чергу з вантажних автомобілів, з зерновозів, і ви будете бачити, що це є те зерно, яке вивозять,
Бачила, бачила.
за яке платять нам гроші, і яке має зараз суттєвий попит по всьому світу.
Угу. Угу. Тобто,
Ситуація вирівнюється і покращиться з портами у зв'язку з зерновим коридором. І крім того, ця ситуація дає можливість розвиватись портам на Дунаї, що для них, для цієї галузі дуже позитивно.
угу. Угу. Така підтримка колег, так би мовити, так?
Ну, значна кількість вантажообігу просто перетікла в порти на Дунаї.
Є. Угу. Я розумію, що ви вже почали говорити про те, що на середину листопада є певні об'єкти. Що на листопад взагалі запланували?
Цікавий об'єкт 9 листопада готель «Моряк» Чорноморську, не працює вже, здається, 5 років.
Угу.
По центру міста всі в Чорноморську знають готель «Моряк». Це там дуже чудове місто і місце чудове для цього готелю, 5 поверхів в центрі міста.
Чудове місто насправді, так, і чудове і місце, певно, що чудове, так.
14 листопада триповерхова будівля в Білгород-Дністровську, правда, 1200 квадратних метрів, 1193. 125 тисяч гривень стартова ціна, ось якщо можете скинутись редакцію і купити собі цілу будівлю в Білгород-Дністровську.
От ви просто пропонуєте нам і пропонуєте, да, об'єкт за об'єктом. Насправді Білгород-Дністровський сьогодні не дуже, так, дуже гарне містечко, і дуже мені воно подобається, але враховуючи ситуацію з мостом, я думаю, що зараз бажаючих Білгород-Дністровському там опинитися надовго, мабуть, не буде так багато.
Можливо, вас зацікавить або телеглядачів Недобудований, правда, табір в Сергіївці 16 листопада вже відбудеться, стартова ціна 3 мільйони гривень.
Угу.
Там будівель фактично є дві, фактично, але вони в дуже поганому стані.
Угу.
Але там є світло, вода і вихід до лиману.
Тобто це такий недобудова і, мабуть, багато років поспіль вже, так?
Так.
Багато років.
Знаходяться в жахливому стані щодо ці будівлі.
Угу.
Але вони такими стоять з 90-х, і було б дуже добре, якби там знайшовся інвестор, який би розвивав в подальшому цей рекреаційний бізнес.
Угу, угу. Угу.
Сільгосп склади в селі Жеребковому, це Подільський район біля Ананьєва.
Угу.
1300 квадратних метрів, 16 листопада за 447 тисяч гривень продаємо. На цей об'єкт ми маємо попит, на всі об'єкти, пов'язані з сільським господарством, попит у нас є. Ну і офіси на Франка, про які ми говорили, Одеський спеціальний науково-дослідний проєктно-конструкторський інститут, майже 700 квадратних метрів, 21 листопада в нас буде аукціон.
Угу. Угу.
Теж запрошую. Можливо, захочете перенести редакцію туди.
Дякуємо, дякуємо, <laughs> дякуємо, дякуємо. Так. А що з Оріоном, скажіть?
9 листопада ми чекаємо підписання договору купівлі-продажу. Покупець або переможець аукціону підписав протокол. Це перший етап верифікації, такої, що він дійсно хоче придбати за ту ціну.
Угу.
Ціна, з якою він виграв, це 220 мільйонів. Це дуже значна цифра, але тим не менше є об'єкт такий доволі значний, хоча це і 50% плюс одна акція контрольного пакету.
Угу.
Це не все майно, не повністю.
Не повністю, не повністю, так.
Да. 9 листопада він має підписати договір. Якщо підпише пізніше протягом ще декількох днів, ми будемо готові підписати, отримати гроші і підписати фінальний договір.
Угу. І як думаєте, чи можна заохочувати сьогодні підприємців, щоб вони все ж таки поверталися на південь? Тому що всі знають, що на початку війни багато хто із представників бізнесу поїхали на захід, там розвернули свої виробництва, багато хто з них починав просто з нуля. Ну тому що там, на їхній погляд, безпечніше. Це, умовно кажучи, безпечніше, тому що в Україні немає сьогодні абсолютно безпечних міст, але от південь, ну, чомусь не на першому місці зараз.
Ми це бачимо також і по приватизаційним аукціонам. До прикладу, на цьому тижні наші колеги зі Львова встановили абсолютний рекорд по всьому фонду держмайна. 83 учасники прийшли на аукціон, і хтось з них виборов там право викупити
Угу.
об'єкт приватизації. І це абсолютний рекорд.
Угу.
Ми бачимо величезний попит на активи в Львівській області, в Івано-Франківській області.
Хоча там стільки прильотів і стільки там так неспокійно, я не знаю, ну якось
Я радий за колег точно.
більш... Ні, це звичайно так, можна радіти, але насправді мені здається, що сьогодні Одещина подекуди є навіть більш тихішим <laughs> місцем, так постукаємо так по дереву. Ну, поки що так.
Так, я розумію, про що ви. Тим не менше, активність бізнесу залежить не лише від фонду держмайна, це і взагалі там, як діє бізнес-клімат, наскільки приваблюють умови взаємодії з органами державної влади, органами місцевого самоврядування.
Угу. Угу, угу.
Тобто це доволі багато факторів.
Це важливо насправді, так.
Як легко добратися або поїхати з цього регіону.
Угу.
Та? У Львова є кордон з Польщею, і ти зі Львова виїжджаєш, через годину ти вже в Польщі, і це важливий фактор.
Отже, нам є над чим працювати. Нам дуже багато ще є над чим працювати.
І це, так, дійсно, і там декількополосна така магістраль до Польщі.
Задля того.
Якщо б так інфраструктура була розвинута і в Одеській області, напевно, це покращило б ситуацію.
Угу.
І ще ціла купа таких от умовностей, в тому числі взаємодія з правоохоронними органами, ну і глобально те, що оцінюється у форматі, здається, Doing Business, така оцінка є Doing Business регіони, наскільки привабливий бізнес-клімат.
Угу. Угу.
І Одеса тут, на жаль, не на перших місцях і не була ніколи на перших місцях.
Угу.
І це об'єктивна така реальність.
І це факт сьогодні, це факт, але я думаю, що всі ми маємо над цим працювати, щоб зацікавлювати підприємців, так, зацікавлювати бізнес.
А в нас іншого вибору не буде.
У нас іншого вибору вже його немає, мені здається.
Або ми будемо зацікавлювати, або ми поїдемо з вами до Львова, або там буде робота, або там, або більша робота і так далі.
Вже. Я думаю, що не поїдемо, Олександре, не поїдемо.
Не поїдемо? Будемо боротися за привабливу Одесу.
Я думаю, що будемо боротися за привабливість Одеси, тому що ми одесити. Дякую вам, що ви прийшли. Олександр Славський, голова регіонального відділення фонду держмайна по Одеській та Миколаївській областях, був сьогодні в нашій студії.
Дякую.
Ми говорили про те, що попри все, попри війну, процес приватизації продовжується. І в першу чергу це процес оренди. Сьогодні підприємств це теж не так погано, це навпаки дуже гарно, тому що йдеться про порти, а порти сьогодні це такі місця, де взагалі вони завжди асоціювалися із грішми. Так? <laughs> Сьогодні я думаю, що ці гроші просто дуже-дуже необхідні нашому державному бюджету, тому ось ці підприємства і ті площі, які були взяті навіть в оренду, це величезний плюс для усіх нас, для того, щоб наша економіка працювала. На це будемо сподіватися і чекати таким чином теж на нашу перемогу. Дякую вам за вашу роботу.
Дякую вам.
Залишайтеся з нами на першому. Побачимося обов'язково.